Екзотичну мелодію країн Сходу чутно вже в коридорі. Зайдемо туди, щоб відкрити для себе таємничий світ східного танцю. У Волинському національному університеті імені Лесі Українки танцювальна студія «Перлина» діє майже 2 роки. У міфології перлина з'являється через поєднання води і вогню. Тож назва гуртка відповідає чуттєвості народження східного танцю. Навчає дівчат цьому мистецтву Анжеліка Арутюнян. Вона захопилася танцями кілька років тому.
حال کنید با هم هستیم، دست بزنید امشب مستیم، امشب از اون شبا هستش، ساقی یک پیک بده.
Мені один раз в університет треба було поставити номер, я була організатором концерту, і треба було номери. І от нам не вистачало номерів, я колись так захоплювалася східними танцями, всі, напевно, дивилися телесеріал «Клон». Напевно, кожна дівчинка починала робити якісь вісімочки перед дзеркалом. Ну, от я була одна з тих дівчат, і один раз, ну, ніби пробувала, ніби виходило щось там трішечки. І один раз на концерт потрібен був номер, я так подумала, а може то спробувати, це було ще років 5 назад. От, я спробувала, станцювала. Людям сподобалось, і мені сказали, так, давай займайся цим серйозно. І от, зрештою, я почала займатися цим серйозно.
Пластичність і багатство рухів у східних танцях безмежна. Дівчата вивчають класичний белі-данс, белі-данс-шоу та народно-фольклорний стиль.
Східний танець, він вимагає великої технічності. Тобто це надзвичай технічний танець. І потрібно систематично і досить так усердно займатися цим. Є дівчата, які приходять вже на половині якогось навчання, вже там от не з вересня в нас починається, чи з жовтня починається навчання, а вони приходять набагато пізніше, але якщо вони працюють старанно, вони займаються і, звичайно, так само фізичні дані, тобто якщо від природи легше дається, вони набагато швидше в них виходить, і от якби я можу пишатися своїми дівчатами, вони от в мене дуже старанні, вони працюють, їм хочеться займатися. Я питаю, ну що, ще займаємося чи закінчуємо заняття? Ні, займаємося, займаємося. Ну, тобто я думаю, що це якби перша основа успіху їхнього, ну і мого так само, як викладача.
Учениці студії відзначають магічність та легкість, яка панує під час виконання східних танців.
حال کنید با هم هستیم، دست بزنید امشب مستیم، امشب از اون شبا هستش، ساقی یک پیک بده دستش، گرمش کن تو امشب ساقی با همیم.
Коли ж ти танцюєш, ти не задумуєшся за те, який тобі рух танцювати. Ти, звичайно, танцюєш душею. І всі свої таємниці душі ти викладаєш в танець, в погляди, в рухи. Особисто для мене танець – це як засіб самовираження і як спосіб відпочинку. Хоча, здається, фізичне навантаження, так, але коли ти танцюєш, ти викладаєшся настільки, не задумуєшся ні про що. Ну, просто нібито ти от собі, от не знаю, десь в своєму світі. І від цього ти реально відпочиваєш, ну, просто якби відриваєшся по-своєму.
Це якраз під мій душевний стан. Ну, якби швидший танець я би вибрала, він би мені не підходив просто-напросто.
Східний танець, він дуже красивий, дуже приємно дивитися на жінку, яка вміє танцювати, а особливо східний танець. Вона дійсно стає якоюсь більш розкритішою, більш жіночнішою. І, по-друге, для фігури. Я особисто хочу мати, як і кожна жінка, красиву фігуру, і саме східний танець дозволяє розвитку жіночого тіла.
Дівчата займаються східними танцями і для того, щоб підкорити серця сильної половини людства, адже танець живота не може залишити байдужим, тож він стає усе популярнішим. Тим паче танець – це шлях самовдосконалення, збагачувати майстерність можна, беручи участь у конкурсах і фестивалях.
Коли я почала вже так більш серйозніше, так скажемо, професійно займатися років два назад східними танцями, я почала їздити на конкурси, і я почала знайомитися з іншими танцівницями, і я почала розуміти, що дуже багато країн, які займаються східними танцями, є досить багато професійних танцівниць, там, де, здається, можливо, б і не могло бути. Це Китай, Італія, Іспанія, Росія, Білорусь, Україна. Ну це, ну якби Україна, Росія, Білорусь – це трійка найсильніших країн, як не дивно, навіть порівняти з арабським світом. Тобто Україна, Росія, Білорусь – це країни найсильніші, де найсильніші танцівниці. Але от кажу, Іспанія, Італія, Китай – це було для мене відкриття, що там дуже багато професійних танцівниць на досить високому рівні.
Східний танець – це поєднання музики, вишуканих костюмів та граційних рухів, що закладають певну суть. Щоразу дівчата розповідають нову історію. Номером «Межанце» вони представляють колектив. Тож найперше, що хочуть донести – любов і насолоду від виконання східних танців.